У цьому керівництві ми детально розглянемо, як використовувати розділ «Статистика» у сервісі AuctionGate Account Management для аналізу дій ваших клієнтів, які лоти вони переглядають, на які транспортні засоби роблять ставки та які автомобілі купують на аукціонах Copart та Insurance Auto Auctions. Переглянуті лоти. Щоб розпочати роботу, перейдіть у розділ «Статистика», а потім відкрийте сторінку «Переглянуті лоти». На цій сторінці представлена детальна інформація про лоти, які переглядали користувачі. Які дані відображаються? Номер лота, тип застосунку, у цьому випадку розширення для Google Chrome, аукціон, VIN номер транспортного засобу, марка, модель та рік випуску, країна та місто, з яких здійснювався перегляд, buyer номер аукціонного акаунта, ім'я користувача, дата та IP-адреса перегляду. Для зручності передбачена фільтрація та сортування даних. Ви можете відсортувати інформацію за аукціоном, користувачем, buyer номером, конкретним користувачем вашої системи, розміщеним ставкам. На сторінці «Розміщені ставки» відображається подібний набір даних, але додатково включено інформацію про суму ставки та події, пов'язані з її розміщенням. Які дані відображаються? Номер лота та VIN-код, аукціон та ім'я користувача, buyer номер аукціонного акаунта, дата, час та IP-адреса розміщення ставки, сума ставки, тип дії, наприклад, попередня ставка або фінальна ставка. Приклад: якщо користувач зробив попередню ставку у розмірі 23 500, система зафіксує підтвердження розміщення ставки, зазначений buyer номер, дату та час операції, IP-адресу користувача. Куплені лоти. Сторінка «Куплені лоти» дозволяє легко знайти інформацію про придбані транспортні засоби. Як знайти необхідні дані? Введіть VIN-код або номер лота. Система відобразить дані про придбаний лот, користувача, який здійснив покупку, фінальну ставку, за якою був куплений автомобіль, buyer номер аукціонного акаунта, дату придбання. Розділ «Статистика» у AuctionGate Account Management дозволяє аналізувати активність користувачів, відстежувати їхні перегляди, ставки та купівлю транспортних засобів. Використовуючи ці дані, ви можете оптимізувати процес управління акаунтами та підвищити ефективність роботи з клієнтами. Тепер ви знаєте, як працювати з розділом «Статистика» у сервісі AuctionGate Account Management. Дякуємо за увагу!